Мої вітання усім телеглядачам. Сьогодні знову ж і знову ж вітаємося з вами, і я рада нашій новій зустрічі. І саме сьогодні у мене особлива гостя, тому що з нею ми знайомі ще за часів студентства, і вона дуже цікава особистість. Я сподіваюся, наша розмова з нею буде також не менш цікавою, багатогранною. Тож представляю її. Сьогодні у мене в гостях Квітослава Гіга. Тож, привіт, Квітослава, розповідай, з якими ти настроями до нас завітала, з якими новинами, так як ми дуже давно вже з тобою бачилися.
Привіт. Ну, у мене настрій завжди позитивний, тому що професія така, що людина повинна мистецтво бути завжди позитивним, хорошими емоціями, чого я всім і бажаю вам. Дуже рада бачити.
Взаємно. Що в тебе цікавого і нового відбулося, можливо, гучного в твоєму творчому житті?
Ну, сказати так гучно, дуже гучно, скажімо так. Ну, цікаве завжди, тому що я дуже рада, що в мене саме така професія, що в мене кожен день якісь щось цікаві знайомства, зустрічі, якась робота, якась співпраця, ну, можливо, якийсь відпочинок. Тому, в принципі, розповідати є багато чого можна розповісти про себе.
Угу.
І там, ну, і плануються зйомки кліпа, ну, можливо, пізніше трошки розповім про нього. Багато їздимо, гастролюємо за кордоном. Ну, в принципі, життя досить таке різноманітне.
Насичене творче життя. Я думаю, під час нашої бесіди з тобою неодноразово поговоримо більш конкретніше.
Та, звичайно.
Сьогодні ми поговоримо багато про що, і, зокрема, про творчість зупинимося на певних моментах, аспектах. Але, знаєш, мені завжди було цікаво тебе спитатися, чи ти не дізнавалася історію походження свого прізвища і, власне, що воно означає?
Ой, чесно кажучи, воно для мене <laughs> з маленької означає, тому що у мене такий батько, який для мене, це прізвище для мене особливо, тому що він для мене був завжди прикладом. Чесно кажучи, після цього питання я спитаюся у свого тата, що воно означає, можливо, навіть пошукаю десь. Не знаю, чесно скажу, що воно означає. Походження, ну, це є закарпатське прізвище, можливо, навіть і не закарпатське, це я теж уточню.
Угу.
Але, ну, в принципі, я пишаюся ним, пишаюся, що воно в мене є.
Якщо говорити взагалі в контексті того, що ти донька відомого батька, відомого виконавця, і завжди так складається, що діти, власне, і ті, які є продовжувачами Батьківської справи, несуть таку важливу місію. І десь, можливо, вона граничить із таким, що постійно порівнюють, постійно десь асоціації виникають і десь саме бачать цей почерк батьківський все ж.
Да. Ну, так, це точно, тому що порівнюють завжди і, напевно, що не перестануть порівнювати.
Важко тобі з цим?
Я вже в цьому переконалася як мене, так брата, так батька. Я вже до цього звикла. Я це сприймаю вже абсолютно нормально. Колись, коли я була, можливо, молодшою, тільки починала свій там творчий шлях. Ну, звичайно, дитина, от, вчуся тільки співати, тільки навчаюся, тільки студентка. Дуже часто доводилося чути, ну, там до батька їй далеко, там, чи вона зовсім не так, як батько співає. Чесно, я на це перестала увагу звертати, тому що <clears throat> для мене я не тільки викладачі ті, які мене вчили в закладі, для мене він викладач. І все, що я вмію, я завдячую саме йому. І я навчилася з цим вже якось, навіть не то, щоб боротися, я навіть з цим не борюся. Мені, чесно кажучи, мені завжди батько говорить, ти є особлива, таких, як ти, більше немає, таких, як твій брат, теж більше немає. На це увагу не звертати, тому що, ну,
Якщо говорити про плин часу, от на даний момент, ти вже можеш стверджувати, що ти вже відбулося, твоє становлення як особистості творчої, як творчої одиниці вже відбулося, і що в тебе вже є характерні ознаки, риси, твій стиль, твоя манера.
я завжди працюю. Чесно скажу, я не зупиняюся. Я ніколи себе не хвалю і ніколи там нікого не прошу мене хвалити. І в мене завжди є якась мета, якась ціль. І сказати, що так, я вже там досягнула. Ні, в мене ще все попереду. Я на це сподіваюся, я в це щиро вірю. Можливо, мені важко в наш час трошечки щось робити, тому що дуже багато перепон на дорозі, тим більше, що я є <laughs> ще сімейна людина, я є мама, я повинна приділяти час і увагу своїй дитині, але скільки можливо, стільки працюю і стільки буду працювати. Я думаю, що в мене все попереду ще.
Як ти будеш надалі визначати свій вектор діяльності? Ти будеш турувати оцю важку дорогу до великого шоу-бізнесу, будеш йти на пролом, чи все ж таки ні?
Чесно кажучи, я досить спокійна людина, на пролом іти я не буду, але я сподіваюся на те, що в мене щось вийде, щось вийде. Мені здається, на пролом іти це на пролом. Треба працювати. Мені завжди тато говорить, треба працювати, працювати і ще раз працювати. Ні на що не звертати увагу. Хтось там чимось другим займається, хтось інакше собі славу здобуває. Я не вмію це робити. Я вмію робити свою роботу, писати пісні, щось шукати, щось кудись їздити, гастролювати. Мені це подобається. А І через когось переступати, ну, мене так не виховали.
Ну, але все ж таки ти будеш зосереджувати свої зусилля на те, щоб вийти на загальний всеукраїнський рівень.
Звичайно. Звичайно. Звичайно.
Чи наскільки налагоджена робота піар-менеджменту? Тому що це дуже важливий також аспект у, скажімо, менеджменті в цілому, коли йде робота артиста.
Ну, чесно кажучи, так, це дуже важливий аспект. Ну, щоб я свідомо щось там робила, щось там кудись, десь там, кажуть, рисувалася, кудись там появлялася. Ні. Я, в принципі, намагаюся робити свою справу, можливо, цим зацікавити когось. І, можливо, саме це спонукає когось запросити мене чи на передачу, навіть до вас я сьогодні прийшла, чи там якийсь концерт. Для мене це важливо. Я розумію, що піар – це дуже потрібно на даний момент. Я трошки інакшим шляхом йду, хоча, можливо, я над цим задумаюся.
Ну, якщо говорити про піар і про батька твого, його участь у телепроекті «Міняю жінку». Це, як на мене, це такий піар досить потужний.
Ого.
Як ти вважаєш, в даному аспекті зіграло позитивну роль ось цей момент?
Ну, чесно кажучи, перший раз мені задали це питання, вже скільки часу пройшло, а скільки ми вже об'їздили, ніколи ніхто не осмілювався задавати це питання <laughs> саме про цей проект. Ну, скажімо так, його дуже довго просили погодитися на цей проект, тому що їм потрібна була людина популярна, людина, яка б заради якої б подивилися саме цю передачу, цей проект.
Угу.
Його дуже довго умовляли, просили, він відмовлявся, тому що, чесно кажучи, він не любить такі проекти. І до цього проекту він не один раз вже відмовлявся, і після цього проекту він знову відмовляється. Ну, я не знаю сказати, тому що він і так популярний, він і так йому, можливо, це і не потрібно було. Я думаю, що його люди як любили, так і будуть любити. Ну, можливо, треба появлятися десь і в таких проектах, можливо, людям і це цікаво подивитися.
Ну, зараз дуже багато, от, власне, цих телешоу.
Дуже багато, до речі, так, його колег
Ти все ж таки не хотіла би десь так крадькома, в тебе не з'являється таке бажання взяти участь в тому чи іншому?
взяти участь в якомусь проєкті.
Так. Можливо, в талант-шоу.
Навіть не знаю, ніколи не задумувалася над цим. Можливо, тому що я постійно в русі якомусь, постійно кудись їздим, постійно кудись. Навіть не задумувалася над цим. Можливо, якщо буде якась можливість, і візьму участь. Я не проти, в принципі.
Тобто все іде так, як має іти, і ти часто от здійснюєш поїздки за кордон і саме працюєш для української діаспори.
Так.
Як люди тебе сприймають там і взагалі як ти, що особливе є для тебе от в цьому витку твоєї діяльності? Що відрізняє кардинально від того, що відбувається на концертах ось тут, в Україні?
Ну, скажімо так, різниці в концертах там і тут великої немає. Можливо, як тут люди тепло приймають, наскільки. Тому що на концерт іде та людина, яка хоче його почути, хоче в тебе побачити. Вона йде з відкритою душею, з відкритим серцем, так само, як ми виходимо до них. Люди там так само прийшли, можливо, зустрітися з чимось рідним, з чимось своїм, почути свою мову рідну, почути пісню свою. Вони настільки вдячні, і мені настільки приємно, коли така дійсно щаслива людина, коли нас запрошують туди, я дійсно рада, я дійсно щаслива. Взагалі я дуже люблю подорожувати. Для мене можливість поїхати кудись за кордон – це завжди щось таке радісна подія.
Це поєднання приємного з корисним.
Так, я дуже люблю подорожувати і завжди прошу показати мені міста, прошу якісь історичні міста показати. І тим більше зустріч з людьми за кордоном, тим більше тими людьми, які потребують нас, які нас чекають, запрошують знову і знову. Я дуже рада. І, чесно кажучи, завжди це дуже приємні спогади.
В своїх піснях, в своїй творчості на даний момент, якщо проводити паралель із твоїм братом Степаном Гігою, він дуже кардинально відрізняється своєю музикою від того, що робить батько, від того, що робиш ти.
Так. Так, так.
Поп-рок, якісь сучасні аранжування, сучасні новомодні там течії в своїх музичних композиціях ти практикуєш все ж таки співпрацю із новими аранжувальниками, із дуже талановитими, такими, наприклад, як Руслан Квінта?
Ну так, ви знаєте, ти знаєш, я думаю, все ще попереду. Я думаю, буде можливість багато експериментувати, багато писати. На даний момент я працюю з Сашко Невже та Сергій Попик, це місто Рівне, прекрасні люди, прекрасні музиканти, які роблять дійсно хорошу, якісну музику, з якою дійсно не стидно, як кажуть, вийти на сцену.
Угу.
І я їм вдячна за це. До речі, неодноразово брат мені вже пропонував, давай щось, каже, може, поп-рок зробимо?
Угу.
Я кажу, ну давай, <laughs> попробуємо колись.
Угу. Тобто зараз все ж таки от такі якісь кардинальні зміни не на часі.
Ну, зараз поки що от хочеться закінчити те, що я почала, хоча б, ну, тому що зараз я закінчую альбом, хочеться закінчити все ж таки його саме в цьому стилі, саме в цьому напрямку. А потім, коли вже, можливо, досягнеться якийсь там більший рівень, більше, я зможу собі дозволити імпровізувати, можливо, я з братом навіть в дуеті заспіваю поп-рок.
З якими ти кліпмейкерами нашими прикарпатськими працюєш, чи взагалі, можливо, за межі виходиш Прикарпаття?
До речі, перший саме кліп я знімала, до речі, в місті Рівному.
Угу.
Зараз я хочу спробувати місті Івано-Франківську, це в Андрія Снімщикова. Ми зараз домовилися про зустріч і будемо щось планувати, щось робити, тому що от з'явилася одна пісня, і я вже все, на неї знімаємо кліп, так і так, вже щось думаю, тут з'явилася нова пісня, мені здається, вона ще краще, можливо, на неї знімемо. І вже такі процеси робочі, коли ти починаєш думати, можливо, то, можливо, то, а може так, а може так.
Угу.
Хоча були пропозиції зі Львова, ну, поки що я хочу все ж таки тут у нас, на своїй, як скажуть, другій батьківщині, <laughs> зняти кліп, і думаю, що у нас це вдасться, так що чекайте.
Угу. Угу. Ну, прем'єра коли десь має все ж таки ймовірність, що от вересень, жовтень, тобто в таких якихось конкретних рамках.
Ну, все залежить від того, я і в конкретних рамках, ну, я сподіваюся, що це не дуже далеко.
Угу.
Все залежить, напевно, від того, як піде робота, які в нас будуть ідеї, скільки на це знадобиться часу, я не знаю. Тому що я довіряю професіоналам, звичайно, і, звичайно, буду прислухатися до них. Скільки треба часу, стільки будемо працювати.
Ну, Квітослава, знову ж таки, бачу, що ти надзвичайно вся понурена в творчий процес, в роботу. Все ж таки це важко, тому що ти, ми знаємо, ти заміжня, ти мама, як ти сама вже казала про це.
Так, так.
Як тобі вдається відрізняти і розмежовувати одне від іншого?
Ну, як вдається? Вдається так, тому що чоловік завжди зі мною, чоловік є моїм продюсером, моїм директором.
Угу.
І це дуже важливий фактор, скажу, тому що дуже багато сімей, коли така професія артист, багато сімей не складається, це вже багато в нас є таких навіть знайомих людей, які, ну, на жаль, розлучаються. Можливо, саме це дозволяє нам бути дотепер разом, тому що ми разом завжди, як вдома, так на роботі.
Ну, цікаво дізнатися, як тобі вдалося все ж таки зрозуміти, от що ти от відчула, я не знаю, як тобі вдалося десь в собі відстежити оцей момент, тому що я знаю, ваша сім'я вже давно існує, ще за часів студентства. Як тобі вдалося зрозуміти, що ось це саме та людина, яка зможе мене підтримувати, десь навіть коригувати, можливо, підказувати грамотно, якщо.
Так. От не знаю, от, чесно кажучи, от коли я з ним зустрілася, познайомилася, можливо, хтось там думає, чи це мені потрібно, роздивляється. Чесно кажу, я нічого не думала, я була впевнена одразу з перших зустрічей, що це саме та людина. Я не знаю, чому воно щось всередині мені підказало, що це є він.
Угу. Угу.
І, можливо, хтось сказав, ми буквально одружилися за декілька місяців, місяців 5 пройшло, як ми зустрічалися. Тому дуже все швидко було, дуже все несподівано для батьків шок.
Але я була чогось впевнена, і слава Богу, що він в мене є, тому що він завжди всюди встигає, завжди, якби не він, напевно, я б ніде не встигла, нічого б не зробила, тому що він як з дитиною, так на роботі, так само він є директором мого тата.
Тобто ти повну маєш свободу творчу, можеш займатися саме тим, до чого лежить душа.
Так, тут проблем немає точно, тому що він є моя підтримка, моє розуміння, він є, ну для мене він і моя дитина, це є на даний момент центр всього, і я дуже рада, що він є в мене.
Тобто це доля.
Це, я думаю, що так.
І насправді скептично багато таких, скептично думати, що все ж таки, і наївно думати, що ми обираємо своє щастя. Чи все ж таки ні? Ну, щастя знаходить нас, чи ми щастя?
Я думаю, від щастя не втечеш. Якщо ця людина повинна бути твоєю, ти нікуди від неї не дінешся, що б там не було.
Якщо говорити про стосунки, то вони завжди трансформуються в щось нове в процесі розвитку своєї еволюції. Як ти би могла охарактеризувати те, що наразі трансформувалися ваші стосунки?
В наших стосунках, чесно кажучи, мені здається, що ми тільки недавно одружилися. У нас тільки постійно багато чогось нового, знайомств, позитивного. Ми постійно кудись їздимо і, чесно кажучи, завжди якесь нове місто, завжди якісь нові люди, завжди якась нова робота. І, чесно кажучи, мені я так от недавно сіла і кажу йому, ти розумієш, мені не віриться, що ми вже 10 років разом. Мені здається, що це пройшло років 2, <laughs> не більше.
Ви якось плануєте саме оцей факт відзначити якось особливо, щоб він десь закарбувався в пам'яті як дуже такий приємний яскравий момент?
Ми вже відзначили. <laughs> Та, ми вже збиралися гарно з друзями, відзначили цей момент.
Ага, навіть так. Угу.
І, ну, чесно кажучи, для мене
Тобто вже 11-й, перевалило на 11-й рік.
вже 11-й рік.
Угу.
Так, так. Ну, я рада, що він в мене є, що саме ця людина поруч зі мною.
Що саме, як ви святкували? Розкажи, якщо можна.
Як ми святкували, ми зібрали багато друзів. Ну, багато, мало, у нас завжди збираються самі близькі друзі, це чоловік 20. Ми поїхали в такий затишний ресторанчик. Моя подруга несподівано для мене спекла весільний торт. <laughs> Ми його розрізали, і я згадала, що на своєму весіллі, власному, я торт не розрізала, а от на 10-й річниці я це зробила. <laughs> Кажу,
А чи не виникало в тебе такої думки, знаєш, кожного року, от там, чи кожну п'ятирічку, скажімо так, спільного подружнього життя якось от одягати сукню в нареченої,
нареченої ні, навіть на 10 років її не одягала. Ну,
якимось таким чином, щоб додати якоїсь такої особливості в ці всі моменти?
чесно кажучи, ми кожен рік святкуємо.
Угу.
Ну, правда, без весільної сукні, але ми святкуємо це свято, це в нас як день народження сім'ї, ми святкуємо кожного року.
Угу.
Добре, Квітослава, хотілося би також тебе спитатися, дуже цікавий той момент, як тобі вдається зберігати класну фізичну форму. Це вплив концертів, результат того, що ти постійно перебуваєш у русі, в роз'їздах, чи ти маєш якусь певну відпрацьовану програму, там, спосіб харчування, раціональне харчування і так далі?
Ну, звичайно, що кожна дівчина слідкує за тим, що вона їсть, як вона харчується.
Угу.
Чесно кажучи, ну, я собі не можу дозволити харчуватися, як я хочу, тому що у нас такий графік, <laughs> що ми харчуємося тоді, коли це виходить.
Угу.
Але, звичайно, що потрібно на себе звертати увагу, потрібно відвідати хоча б інколи спортивний зал, <laughs> щоб підтримувати себе в якійсь формі, щоб виглядати, тому що нікого не цікавить, чи ти голодна, чи ти виспалася, ти повинна вийти на сцену, ти повинна виглядати, ти повинна співати. І це, ну, звичайно, праця самої людини над собою.
Угу.
Звичайно, під лежачий камінь вода не тече, потрібно щось робити.
Ну, тебе можна назвати трудоголіком?
Трудоголіком аж таким ні, але я не лінива, можу сказати так. Тому що якщо я собі поставила за ціль, що я повинна там щось зробити, я маю силу волі.
Угу. Професія ось твоя і саме перебування в тій сфері, в якій ти є, і якщо ти надалі плануєш підкорювати простори того, що називають шоу-бізнес у нас в Україні, треба мати надзвичайно велику силу волі і психологічне здоров'я.
Ну так.
Ти до цього готова?
Я вже стільки років до цього йду, що мені здається, що я готова. Я з малесенької, років 3 роки я вийшла перший раз на сцену, і відтоді я собі не уявляла інакшої професії, я не уявляла собі якесь інакшого життя.
Угу.
Я росла біля тата, я бачила ці сцени, ці переїзди. Де була можливість, там мене брали. І тому мені це так в пам'яті відложилося, що я повинна так само йти до цієї мети, що, чесно кажучи, інакшого шляху собі навіть не уявляю, не хочу бачити. Я до неї, до цієї мети йду. Я сподіваюся, що разом я, мій чоловік, мій синочок, який мені допомагає, ми до неї дійдемо <laughs> рано чи пізно.
Як він тобі, от конкретно, як він тобі допомагає?
Він мені допомагає дуже, тому що одна його посмішка.
Це ти маєш на увазі суто моральний такий аспект?
Морально, і ти знаєш, що він вже виходить на сцену, йому 6 років недавно виповнилося, і він, от, мій тато дуже тішиться внуком, він дуже йому радіє, йому вже купили мікрофон, він вже виходить на сцену, Деякі пісні виходить не зі мною, а співає з моїм татом, з дідусем.
Угу.
Він співає пісні. Ну і, звичайно, якщо коли в нас концерт, що ми даємо його втрьох, ми дуже часто гастролюємо втрьох, це брат, я і батько.
Угу.
Ну і у нас є в кінці там батьківська пісня, є пісня «Друзі мої», які ми виконуємо разом. Ну і він вже чекає свого виступу, стоїть за кулісами, ведучий вже знає, що він повинен його оголосити, він вже включає мікрофон, він вже підходить перед концертом до моніторів один-два раз, провіряє мікрофончик, виходить на сцену. Ну, звичайно, люди всі тішаться, радіють, аплодують, і це... Ну, я не знаю, ким він стане. Чи він...
Помимо от того, що безпосередньо є характерним для вашої родини, творчість, спів і тому подібне, до чого ще він виявляє свої якісь інтереси?
<laughs> Чесно кажучи, він від 2 років виявляє до музики тільки інтерес. Ну, там, ну, звичайно, як діти, десь там якісь букви вчить, десь там щось почитати.
Угу.
Але от, як я бачу, деякі діти там захоплюються чимось одним, деякі другим. Для нього існує тільки музика. Він знає весь репертуар дідуся на пам'ять, він знає репертуар свого дядька, <laughs> він знає мої пісні і не тільки мої. Він слухає поп-рок, тому що брат його вчить, каже, Даня, повинен бути в тебе класний смак, а дядько тебе навчить <laughs> хорошого смаку. Він слухає різну музику, і я чую, що він щось там наспіває на англійській мові, хоча ще вимовляти ті слова не вміє. Російські пісні, українські, немає різниці. Якщо йому подобається мелодія, він буде співати. Люди одразу на нього увагу звертають, тому що він не дивиться, чи він на вулиці, чи він десь там в приміщенні знаходиться. Він просто, якщо в нього зараз є натхнення, він просто співає, так, щоб його чули всі.
Ну, а може просто питання в тому, що в дитини немає іншого вибору. Тобто, от, наприклад, можливо, якби ось не така от насичена творчість батьків, дідуся, можливо би десь виявилося щось іще. От якщо говорити про образотворче мистецтво, часто діти малюють на стінах.
Можливо.
Нема в тебе такого, що в квартирі розмальовані всі стіни?
О, у нас таке було <laughs> в квартирі, і досить, і не трошки, а досить так. У нас були різноманітні малюночки на стінах, це йому подобалося.
Угу.
Мало того, він в гостях моєї подруги намалював на стіні велику колонку. <laughs>
Тобто ви не забороняєте йому ці прояви творчості?
Ми йому не забороняємо, він, до речі, досить любить малювати. Це, напевно, у нього від дідуся, тому що, до речі, мій тато дуже гарно малює. Він колись навіть моєї мами портрет дуже гарний намалював.
От бачиш, є ж такі моменти зовсім інші.
<laughs> Так, є такі моменти, так.
Угу.
Так що він, ну, я не знаю, ким він стане, я забороняти не буду, що йому сподобається, те хай обирає.
Угу. Тобто, все ж таки даш повну можливість дитині самореалізовуватися.
Звичайно, звичайно, так само мої батьки, ніхто мене не заставляв, чи там співай, чи йди там. Ти обирай сама, що тобі потрібно. Хоча тато мені сказав, коли ми вирішували, куди я маю поступати, я сказала, я хочу так вчитися там, де вчився ти. Ну, звичайно, він вчився в Українській консерваторії, я обрала інститут культури.
Я хочу стати, як ти, кажу, музикантом. Він каже, ти добре подумай, тому що це є дуже важкий шлях, дуже важка професія. У мене вийшли сльози на очі, я ще дитина, я ще підліток. Він мене обняв, каже, дитино, я тебе забороняти не буду, але знай, що це дуже важкий шлях. Ну,
Дуже важкий, нелегкий, так, і саме дуже колючий, тернистий навіть.
оце саме цей так факт, що він колючий.
От чи існує дружба в цьому світі музикантів і в цілому в світі шоу-бізнесу? З ким ти дружиш, до речі?
Ну, скажу так, з ким я дружу? Ну, я дуже в тісних стосунках з Ірою Лончиною. Це моя подружка, ми вчилися теж разом.
Угу.
Вона трошки на старшому курсі вчилася, я на молодшому. Але факт той, що ми дотепер дружимо, ми навіть разом їздили в Італію, виступали. В дуже хороших стосунках з Свєтою Весною, дуже рада, коли з ними зустрічаємося. Ну, якщо говорити, ну, про людей, та, про прикарпатських, скажу, що дуже тісно дружимо з Михайлом Поплавським, дуже тісно дружимо з Віктором Павліком, ми дружимо з Василем Мельниковичем, до речі.
Про прикарпатських співаків. Угу.
Ну, Іван Попович – це взагалі татовий друг, дуже близький. Дуже багато в нас друзів, дуже багато знайомих. Ну, скажу так, як воно є в житті, і в житті є люди різні, в житті є люди, з якими ти спілкуєшся, з якими тобі приємно спілкуватися, які тобі хороші друзі. І є люди, які тобі, звичайно, десь там заздрять. Тут так само.
Угу. Але все ж таки справжня дружба в рамках творчості, в рамках роботи і діяльності є таки.
Так. Звичайно, є, тому що ми повинні спілкуватися, ми повинні, можливо, один одному чомусь навіть інколи допомогти. Тому що інколи от я Ірі зателефоную, так і так, якась там робота, можливо, Іра мені зателефонує, якусь підтримку потрібно. Ми завжди підтримуємо одне одну.
Угу. Ну, тому що якщо говорити про всеукраїнський рівень, от я особисто спостерігаю за тим, що якось ось таке от відчуження одне від одного, і навіть немає десь такого моменту, де люди пересікаються і навіть не згадують в інтерв'ю тих чи інших імена інших, скажімо, конкурентів.
Ну так. Ну, чесно кажучи, це залежить від людини. Моя думка така, що це залежить від людини.
Угу.
Якщо людина поважає людину, чому про неї не сказати?
Угу.
Правильно?
Угу. Гаразд. Квіта, вже добігає до завершення наша програма, як завжди, часу обмаль. Хотілося б поговорити ще багато про що, але у нас, я сподіваюся, буде ще можливість обов'язково.
Я теж сподіваюся.
І на нові зустрічі ми можемо розраховувати, і ти обов'язково до нас ще прийдеш.
Звичайно. З задоволенням прийду.
Тому все ж таки наостанок традиційно, що би ти хотіла сказати нашим телеглядачам, яким буде твоє слово завершальне, ну, якби як в підсумку нашої програми, сьогоднішньої зустрічі.
Моє слово, я в першу чергу всім хочу сказати, що бажаю вам тільки щастя, тільки добра, тільки радості, завжди хороших емоцій, завжди гарного, хорошого настрою. Як каже мій тато, робіть добро в першу чергу, і воно до вас обов'язково повернеться.
Гостею сьогоднішньої програми була Квітослава Гіга, і саме з нею ми поспілкувалися про те, що зараз відбувається у її творчому житті, у житті в цілому, і, звичайно ж, як я вже висловила свої сподівання, розраховуємо на наступні зустрічі. І, звичайно ж, із вами також, наші телеглядачі. Наразі ставимо крапку.